Марафон фінансової грамотності став для мене захоплюючим досвідом.
Гроші повинні працювати завжди.
Що ж таке резервний фонд?
Тепер я розбираюсь в цьому і можу поділитися своїми знаннями з іншими людьми.
Слід зауважити, що витрати на розваги не входять до суми резервного фонду.
До початку марафону я вважала, що знаю про фінанси все. Ну, або майже все. Проте з кожним завданням я відкривала для себе все більше і більше нових деталей про фінанси та фінансову грамотність.
О В Д П, купуючи їх, ти фактично даєш державі в борг.
Погодьтеся, всі ми боїмося, що гроші, які ховаються під матрацами або в шкарпетках, врешті-решт просто стануть папірцями.
Резервний фонд – це певні кошти, які відкладаються для несподіваних та невідкладних потреб.
Створення та утримання резервного фонду вимагає дисциплінованого та відповідального підходу до управління фінансами.
Марафон фінансової грамотності допоміг мені стримувати свої імпульсивні покупки, заохочувати гроші і цікавитися фінансовою грамотністю.
Дуже сподобалась структурованість та систематичність усіх завдань. Вони не були легкими, але й не були важкими.
Велика подяка організаторам.